Чотири маски, за якими ми ховаємо наш біль і себе. Сьогоднішня розмова буде про соціальні маски і про те, як ми робимо своє життя гіршим, коли ми ховаємо себе справжніх. Або як можна помітити, що людині, дорогій, близькій для нас людині, стало дуже боляче. Про які ж чотири соціальні маски я вам розповім. Що взагалі таке соціальна маска? Соціальна маска – це не лише те, що ми брешемо людям і ми робимо вигляд, що ми не ті, які ми є насправді. Це трошки глибше. Це наш спосіб пред'явлення себе у світ. І зазвичай це єдиний спосіб пред'явлення себе, який був для нас можливий. Ми вивчили, що нам не можна показувати свій біль, сум, горе, розчарування, а нам потрібно бути якимось, щоб вижити. І це не просто маска, яка причепилася до нас, це прям спосіб життя. І цей спосіб життя часто нас руйнує, тому що у нас є тоді роздвоєння, що є я, наче здається, є я справжня, коли я сама з собою, а є я якась інакша, коли я в контакті з іншими людьми. Ви прям можете помічати, що ви говорите інакшим тоном, у вас щось змінюється в голосі, ви прям наче стаєте не собою, і від цього з'являється відчуття, що навіть поруч з іншими людьми мені дуже сильно самотньо. Я можу робити вигляд, що мені весело, приємно на якійсь вечірці, але мені так самотньо і порожньо. Іначе тоді вихід до людей не дає нам те, що психологи обіцяють, не дає нам тепла, не дає нам полегшення, а вихід до людей робить іще гірше. І ми ще більше, більше себе одиночимо, і нам стає ще гірше, гірше, а чим гірше нам, чим більше у нас одинокості, тим вирогідніше, що ми з вами встрягнемо в дуже токсичних стосунках. Або що наше психічне здоров'я призведе до жорсткої клінічної депресії чи якихось серйозних розладів. Тому подумаємо, що ми можемо зробити інакше. І так, перша маска, моя улюблена маска гіперфункціональності. Або іноді це називають високофункціональною депресією чи високофункціональною тривогою. Можливо, ви вже чули такі назви, я про них точно щось колись писала. Чому це моя улюблена маска? Тому що зазвичай це мої клієнти. Це люди, які, коли їм боляче, вони стають продуктивними. Або вся їхня енергія направлена саме на продуктивність. Це, звичайно, люди з сильними нарцисичними особливостями. Ну, майже все моє покоління має сильні нарцисичні особливості. Тому що ми з вами народжені для того, щоб ми були прекрасними, щоб ми досягали, щоб ми заробили батькам на прекрасне старіння. Нас з вами взагалі ростили для того, щоб ми були відмінниками і вдома у нас завжди було чисто. Ну, тому що і наші батьки досить такі нарцисичні, але вони трошки більш співзалежні.
І зазвичай, якщо я народжена для того, щоб бути функціональною, то я люблю себе лише коли я функціональна. Я не вмію переживати людські емоції, а я виросла трошечки таким роботом. Але в дорослому житті проблема в тому, що так не можна жити. Ми з вами могли бути функціональними, ховати себе від батьків в підлітковому віці, але коли ми стали дорослими, ми з вами усвідомили, що у нас є багато свободи, що тепер ми з вами вирішуємо, як жити, яку роботу знаходити, кого запрошувати в наше життя. І ми з вами починаємо усвідомлювати, що ми можемо бути успішними, і під успіхом я не маю на увазі кабріолет чи, не знаю, п'ять тисяч доларів зарплати. Під успіхом я маю на увазі, що ми просто живемо нормальним таким життям, забезпечуємо все, себе, все нормально, але ми не щасливі. У нас може бути непогана робота, ми можемо виглядати непогано, але оця порожнеча, вона росте, росте, росте. І в нормі ми би мали почати відчувати сум, йти до людей, якось плакати, говорити, що нам щось не так. Але якщо ми любимо себе лише функціональному, у нас розвивається залежність від перфекціонізму і залежність від того, щоб постійно щось досягати. Коли ми щось досягаємо, ми наче кладемо щось всередину цієї порожнечі, і нам стає трошечки легше. Часто, наприклад, у людей це може бути історія з сертифікатами. Коли я дуже багато навчаюся, я отримую якийсь сертифікат, мені трошечки стає легше, але я ще не відчуваю себе все рівно хорошим спеціалістом, я біжу за наступним сертифікатом. І так, у мене купа навчань, але я так і не вибрала і не стала працювати в тій роботі, яка там би мене наповнила. Я постійно ганяюся за якимись досягненнями. Так, наприклад, часто буває з якимось одягом, особливо з одягом, який коштує трішки більше грошей, який брендовий. Коли я відчуваю внутрішньо себе так погано, але якщо я щось куплю, то мені здається, що тоді я стану інакшою людиною. От якщо там на мені буде шапочка, не знаю, Багінського чи Гуччі, неважливо, то тоді люди будуть ставитися до мене інакше. От тоді я відчую, що я можу привласнити собі свої досягнення, але ця шапочка приїздить, нам трошки стає легше, а потім ми бачимо, що нічого не змінилося. Ми як відчували себе дном, так ми і відчуваємо себе дном. Але у цієї високофункціональності, звичайно, є переваги перед іншими залежностями. По-перше, це дуже красива залежність. Коли ми залежні від алкоголю чи від чогось іще, ну це прям не дуже красиво і це не за цінностями сьогоднішнього суспільства. А коли ми залежні від того, щоб багато працювати, не брати вихідних, щоб заробляти гроші, ну це принаймні звучить статусно і красиво, коли ми досягаємо чогось особливо на нашій роботі. Тому з часом, особливо так років двадцять п'ять, в тридцять, такі люди можуть опинитися в житті, де вони дуже багато сил докладають на роботу, а крім роботи життя взагалі немає. Крім роботи більше немає ні на що сил. Всі сили, вони йдуть на роботу. Причому вони можуть виходити на роботу, бути успішнен-, усміхненими, професіональними, прекрасно справлятися із своїми задачами. Як тільки вони заходять до себе в квартиру, вони лежать і не можуть робити взагалі нічого. Я навіть бачила людей з дуже сильними, наприклад, симптомами клінічної депресії, коли людина взагалі не могла встати, коли взагалі вже не хочеться жити, дуже сильні суїцидальні думки, але робочий дзвінок, і вона говорить, там, добрий день, давайте поговоримо там про те, що ми будемо робити сьогодні. Тобто дуже сильно змінюється стан, коли я виходжу до людей, коли я стаю функціональним. І з часом нам стає лише гірше, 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 і зазвичай це призводить до дуже сильного вигорання. І такі люди, які високофункціональні на роботі, які мають високофункціональну депресію чи тривогу, вони приходять за допомогою лише коли розрушилося все життя, коли є дуже сильні панічні атаки або величезні проблеми зі здоров'ям, тому що там догляду за собою теж немає, там може бути догляд за собою теж такий функціональний. Ну, мені потрібно сходити, наприклад, до косметолога, там, щоб я виглядала гарно, але я не піду там насправді брати вихідний, щоб я відпочила, тому що ну, це вже не входить в систему моїх цінностей. Тобто там, знову ж таки, людина може виглядати прекрасно, як і жінки, так і чоловіки, немає різниці. Але внутрішньо там буде дуже багато проблем, наприклад, з тілом. Там вже можуть бути дуже сильні хронічні хвороби. Людина не змінює свій стиль життя, дуже багато працює, і в якийсь момент тіло просто показує, що все, ми далі функціонувати так не можемо. Розвертаються або дуже сильні ментальні проблеми зі здоров'ям, або чисто інші проблеми зі здоров'ям. І в цей момент зазвичай людина трошки щось змінює. Або буває таке, що ми чогось уже досягли, і ми в той момент починаємо відчувати відчай, що я так старалася, мені здавалося, що якщо я дійду до цієї точки, то моє життя зміниться повністю. Я дійшла до цієї точки, зарплати, неважливо. А виявилося, що моє життя не змінилось. Виявилося, що все рівно грошей мені не вистачає, і все рівно хтось успішний пригає швидше, біжить краще. І оце розчарування теж іноді приводить в терапію. І в цій точці часто іще є багато розчарування про мене і людей, які мені близькі. Це розуміння того, що про мене насправді ніхто не піклується. Люди, які є високофункціональними, і це, до речі, не обов'язково пов'язане лише з роботою. Для мого покоління і зазвичай людей, з якими я працюю, це пов'язано з роботою. Але для покоління, наприклад, трошки старшого, це може бути пов'язано із тим, як вони облаштовують домашнє життя. Тобто вони, наприклад, можуть повністю віддаватися в те, як вони виховують своїх дітей, в якісь домашні обов'язки, і це теж пов'язано з такою високофункціональністю. Тобто вони відчувають, що не мають сенсу, не відчувають гідності в собі, але зате там все прибрано, все гарно стоїть, діти нагодовані, все у нас попрацьовано. Тобто теж така картинка високої функціональності, а всередині там все розбите, там порожнеча, там взагалі я не знаю, хто я. І в цей момент часто люди починають бачити, що про мене взагалі ніхто не турбується, що я у своїй високофункціональності зробила так, що тепер всі люди довкола мене думають, що їм може бути погано, а мені ні. Там приходить усвідомлення дуже жорстке, дуже болюче про те, що а як же я? А про мене ніхто не турбується. Я можу турбуватися про всю сім'ю, вся сім'я може говорити мені про те, як вони втомилися, які у них проблеми, а я наче абсолютно не маю права на свої проблеми. І якраз оце відчуття цього болю, злості і може нас штовхнути в те, щоб почати щось змінювати, не бути лише продуктивними, зізнаватися іншим людям, що слухай, у мене теж не виходить, я теж боюсь. Те, що я можу встати о восьмій ранку і зробити справи, які мені потрібно, не означає, що у мене все нормально. Мені також може бути важко. Подивись, тут є я, тут є мій біль. І для того, щоб інші люди побачили цей біль, прям нам потрібно якийсь період часу дуже жорстко його показувати, прям кричати, ну, не на людей, але наче в простір, і говорити дуже прямо іншим людям, що у мене теж є проблеми. Подивись, я теж не справляюсь. Так, можливо, все своє життя я була сильною, був сильним, все могла робити, але це мені не давалося легко. Я теж хочу, щоб помічали мій біль, сум. Зробіть мені <laughs> нарешті чай. Я нещодавно бачила десь в інстаграмі такий рілс, ну, звичайно, жартівливий, але про те, як в Україні хворіють жінки. І там був рілс про те, як жінка захворіла, чоловік до неї підходить, наче турботливо каже, йди полежи, а потім постійно до неї підходить і каже, цю чи взяти каструльку, чи так розморозити супчик. І вона в кінці стає дратованою, встає і сама там готує собі супчик, а чоловік там іде відпочивати. Але, ну, це, звичайно, жарт, але, на жаль, це реальна правда дуже для багатьох українців.
Коли я роблю так, що всі люди думають, що про мене турбуватися не потрібно, що мене можна постійно дьоргати. І тут в ідеалі, щоб ця жінка, ну, якби це не був жартівливий рілс, мала сказати, що слухай, зроби суп який-небудь, хай він буде не ідеальним, хай, не знаю, щось там ти зробиш на кухні, ну прибери потім за собою. Все, мене не чіпати. Але це дуже важко робити таким високофункціональним людям, тому що вони відчувають дуже багато провини. Їм дуже страшно показувати, що вони теж щось не можуть. Їм дуже соромно взагалі показувати, що у них є якийсь свій біль, що у них є неможливості. І тому часто якраз і через свій сором бути вразливими вони демонструють іншим людям, що вони прекрасні і все можуть. І там величезна насправді купа сорому, якщо я показую свою вразливість, якщо я показую, що я щось не можу. І от ця робота з власним соромом і буде ключиком до того, щоб легше знайомитися з собою, яка прекрасна навіть тоді, коли вона щось не може. І так, друга маска – це маска позитивності. Високопозитивні люди – це люди, які приносять депресію всім іншим людям довкола. З ними дуже важко жити. Якщо це ви, ну, вибачте, але з вами важко жити. Чому? Тому що в якийсь період часу ця позитивність може бути прекрасною. І десь функціонально на роботі, наприклад, це теж може бути прекрасним. Коли ми позитивні, коли ми усміхнені, коли у нас все прекрасно. Але якщо ми говоримо про близьке оточення, якщо біля вас є людина, яка постійно говорить про те, що суму не існує, болю не існує, все прекрасно, потрібно про все забути і рухатися далі, ви прям можете відчувати, як ця людина вас душить. От здається, вона нічого поганого не робить, ну наче прекрасно, у людини багато енергії, позитиву, прекрасно, але відчуття біля неї таке, що хочеться лягти і вмерти. Чому? Тому що там відсутня близькість, там відсутня справжність, там відсутній простір для того, щоб побути просто в контакті з іншою людиною. Ми часто зближаємося якраз на сумі, на горюванні або просто на розслабленні. Коли у нас є багато позитиву, який не справжній, те, що називається токсичний позитив, то там взагалі не можна зупинитися, тому що я відчую біль. І от такі позитивні люди, вони ще дуже шумні. Вони бігають постійно, вони постійно щось роблять, скачуть, дуже багато говорять. Вони можуть постійно говорити для того, щоб не помічати свій біль, для того, щоб не дати собі простір взагалі сказати щось про якийсь свій сум чи про якусь свою розгубленість. Коли вони говорять таким потоком, там для іншої людини взагалі немає місця.
Це називається іноді словом дефлексія. Це коли замість того, щоб проживати свої істинні почуття, навіть хороші, навіть радісні, я дуже-дуже багато говорю. І цей токсичний позитив, він не просто про те, що людина радісна, насправді щирої радості і щастя там теж немає. Там є така маска, яка приблизно звучить як «давай не дивитися на реальність, давай не дивитися на реальність, давай дивитися лише в вигадану реальність». Є вигадана реальність, і давай там бути. Давай будемо робити вигляд, що все прекрасно. І якщо, наприклад, у нас були такі батьки, то дуже великі шанси, що ми здобуємо якусь таку шизоїдну акцентуацію, тобто, що ми будемо часто втікати в свій внутрішній світ, тому що біля них знаходитися прям дуже важко, особливо коли, ну, це доходить до того, що, наприклад, в сім'ї відбуваються жахливі речі, ну, наприклад, там, не знаю, хтось пиячить, є якесь насилля, а ця людина, яка гіперпозитивна, вона цього не помічає. Ну, наприклад, там стандартна ситуація мама. Мама постійно робить вигляд, що все прекрасно. І я росту в сім'ї, де там вечором на мене тато накричав чи зробив мені щось неприємне, я звертаюся до мами, а мама говорить, ну так не думай про це. Ну так що ти? Ти просто себе накручуєш. Не думай про це, посміхнись. Давай кудись підемо на прогулянку, туди, сюди, сюди. І це робить так, що у нас жахливо скривляється реальність. І зазвичай люди, які виросли біля таких дорослих, які дуже токсично позитивні, це люди, які дуже сильно звикли до газлайтингу. Вони прям не розуміють, де реальність, де нереальність, тому що їм погано, а важливий дорослий говорить, все прекрасно, це ти собі надумав. І ще там наче неможливо розміщати свої реальні емоції. І я сказала, що навіть радість, тому що в цьому токсичному позитиві справжньої радості і щастя немає, тому що щастя, воно більш протяжне. Щастя, воно усвідомлює всю ту реальність. Ну, наприклад, я можу відчувати щастя, там, друг повернувся з фронту, я відчуваю щастя, що я з ним зустрілася, це так важливо. Але для того, щоб відчувати справжнє щастя, мені потрібно усвідомлювати, що він туди повернеться, або усвідомлювати, який шлях він пройшов. Все рівно там є якась реальність неприємна. А тут немає можливості усвідомити цю неприємну реальність, тому навіть в такому щасті людина не затримується, вона постійно-постійно біжить. Вона багато говорить, постійно біжить, прибігла, щось зробила. Прямо біля неї дуже важко знайти місце собі. Якщо це ми, а це може бути, це може бути ми, ми такі ми можемо бути, бачите, я теж щось дефлексую, то нам тоді потрібно себе потрошку зупиняти, щоб усвідомлювати, а що насправді я проживаю, від чого я біжу.
Коли я багато прибираю, коли я багато розмовляю, коли я посміхаюся, я посміхатися не хочу. Про що це для мене? Яку частинку себе я не хочу показувати іншим людям? Що мені страшно, якщо я себе таким чи такою покажу? Можливо, у мене був реальний досвід, коли мене якоюсь не приймали, і тепер я хочу бути хорошою. Зазвичай такі люди дуже хочуть бути хорошими, приємними для інших людей. Наступна маска, яка у нас може бути, також пов'язана з гумором, але вона не обов'язково буде позитивною. Маска гумору, вона про те, що я можу пред'являти правду про себе лише через жарт.
You. I've said too much. I'm hopeless and awkward and desperate for love.
Тобто я говорю наче правду, але я завжди говорю це завуальовано. А іноді я виражаю свою злість у формі жарту. Я не привласнюю свою злість, але наче я її виражаю. Цей гумор може бути як приємним, так, коли я про щось жартую там про себе, і такі люди дійсно можуть бути дуже веселими, наприклад, бути хорошими коміками і так далі. А іноді цей гумор може бути дуже колючим, токсичним, і цей гумор може нести в собі багато болю. Тобто людина говорить прямо про свій біль, наприклад, це можуть бути жарти про суїцид, але вона не може сказати про це прямо. І тоді оточуючі люди, їм дуже важко вас зрозуміти. Їм дуже стає важко зрозуміти, де дійсно вам потрібна підтримка, допомога, а де це якийсь черговий жарт. І відбувається те, що вас уже перестають сприймати серйозно, навіть тоді, коли ви говорите щось важливе про себе. Це також форма певної дефлексії, коли замість справжніх почуттів ми їх скидаємо, ми скидаємо цю напругу, щоб щось не переживати. І такі люди, вони теж зазвичай біжать від болю, біжать від зустрічі з реальністю, тому що дуже важко щось там пережити, дуже страшно. Є відчуття, що, можливо, мене покинуть, якщо я трошки зупинюсь, можливо, я буду занадто серйозним, можливо, нікому не потрібні мої почуття. І зазвичай такі люди, які, наприклад, ховаються під гумором, вони дійсно часто відчувають, що вони нікому не потрібні. І часто страждають від таких депресивних епізодів, коли у мене відчуття, що я не потрібний, я не важливий, про мене справді ніхто піклуватися не буде, це така величезна, величезна самотність. І своїм гумором в якомусь сенсі вони роблять тільки гірше, тому що інша людина навіть може хотіти наблизитися до вас і бути з вами у близькості, але вона не може, тому що ви не буваєте інакшим. Тільки я хочу сказати щось близьке і важливе, у мене, до речі, в оточенні є така людина, якій, ми навіть про це іноді говорили, що як тільки я хочу сказати щось близьке, наприклад, ти мені дуже важливий, я рада, що ти є в моєму житті, ця людина починає жартувати.
І коли я про це казала певну кількість раз, що я наче не можу тобі сказати щось важливе, от вона навіть казала, що я не розумію, чому я так роблю. От, ну, я просто так роблю, от щось, щось мені важко, важко наче бути в близькості, в хороших тут почуттях, не в сумних, а просто в хороших почуттях, і потрібно цю напругу трошки скинути, але через те, що людина скидає цю напругу, вона віддаляє, наприклад, віддаляє мене. І я наче хочу сказати щось важливе, ти мені важливий, люблю тебе, але я і не можу, тому що я знаю, що мене відкинуть. І в такому разі потрібно просто пояснити це, сказати, що ти знаєш, ну, вибач, там десять хвилин назад там я це зробив, зробила, але ти мені теж важливий, якось все-таки шукати форми якогось контакту, можливо, в письмовому варіанті, можливо, хоча б іноді говорити про себе щось серйозно. Або іноді просто пояснювати людям, що ти знаєш, я жартую, коли мені стає боляче чи страшно. От класно буде, якщо ви своєму психологу про це скажете, що ти знаєш, мені не було дуже весело на минулій консультації, мені просто було дуже боляче. І це дає можливості для того, щоб ми дійсно зустрілися з інакшою людиною. І остання маска, яка буває, це маска апатії. Це коли людині дуже важко, дуже боляче, але ми це не бачимо, ми бачимо лише апатію, стає такий дуже скляний погляд. Наприклад, батьки можуть часто на це жалітися, що дитина грається лише у відеоігри, вона взагалі не виходить на контакт, вона нічого не хоче. А за цим, наприклад, ховається якийсь депресивний епізод, починає розвиватися якийсь там психічний розлад. І через те, що теж чомусь не було навику говорити, що ти знаєш, мені сумно, мені страшно, мені якось одиноко, то чомусь людина вимикається. Ну так, наприклад, буває, якщо знову-таки ми виросли поруч з якимись дуже шумними батьками, або взагалі батьки просто були там зайняті, дорослі люди чимось були зайняті, і ми просто не навчилися, як комунікувати про себе іншій людині. От таке дійсно часто буває, що, ну, такі вимушені обставини життя, що батьків поруч не було, там вони йшли працювати о восьмій годині ранку, о сьомій поверталися о дев'ятій, там готували їсти, засинали. І ми, наприклад, могли просто не навчитися, як говорити іншим людям щось про себе. Іноді, коли такі клієнти приходять в терапію, вони в прямому сенсі не вміють показувати, що у них відбувається. Там навіть присутня така трошки соціопатичність. Тобто людина в контакті, ну, наче стає дійсно таким роботом. От вона не знає, як сказати про те, що мені радісно, як сказати про те, що мені сумно. Там показується просто маска апатії. В Україні до цього дуже схильні наші чоловіки, тому що нашим чоловікам, ну, старше молоде покоління вже трошки інакше, але старшим чоловікам заборонялося взагалі говорити про свої емоції, їх ніхто не вчив відчувати емоції, більш того, Їх принижували за емоції. Якщо хлопчик сумує, то як так, якщо хлопчик плаче, це взагалі катастрофа. І тут ми говоримо не лише про батьків, а й про двір, наприклад. Якщо середньостатистичний хлопчик виріс на вулиці, то, звичайно, поруч з твоїми однолітками, ну, ви не могли поговорити глибоко про те, що там ти сумуєш чи щось в тобі не так. Потрібно було, ну, бути якимсь трошки сильнішим, потрібно було бути менш живим для того, щоб тебе не забулили, для того, щоб на тебе не напали. І, відповідно, часто дійсно українські чоловіки, як тільки у них з'являються якісь проблеми, вони просто вимикаються і йдуть з контакту, ідуть в туман. І дай Бог, щоб в тому тумані вони зрозуміли, що вони вийшли з того контакту, але зазвичай, ну так, середньостатистично теж українська жінка приходить до такого чоловіка, починає там якось його дьоргати і казати, що слухай, ти зник, тебе нема, мені тебе не вистачає. І, до речі, досі так відбувається, що більшість українських чоловіків ідуть в терапію, коли з ними закінчують стосунки або коли вони не можуть знайти стосунки. Або коли дружина виставить ультиматум там, або партнерка, або коли не можна нікого знайти. Тому що часто наші українські чоловіки, вони використовують свою партнерку, наприклад, для того, щоб вона, або партнера, для того, щоб вона давала якісь емоції. Вони наче трошки живуть через них. Тому часто саме українські жінки планують відпочинок, куди поїхати, у них наче є більше хочу. У українських чоловіків, таких трошки постарше, там дуже мало хочу. Там зазвичай одне хочу, не чіпайте мене, дайте мені можливість побути на самоті. Але коли вони кажуть, не чіпайте мене, дайте мені побути на самоті, вони не переживають нічого, вони просто вимикаються, йдуть в таку дисоціацію або йдуть в якусь залежність, нічого не відчувають, їм стає просто гірше, гірше, гірше. Оця маска апатії одна з найбільш шкідливих. І це та маска, з якою, на жаль, лише людина сама може собі допомогти. Тому що якщо людина пред'являється в апатії, якщо вона не йде на контакт, то там майже нічого не можна зробити. Лише єдине, що там можна зробити, це почати злитись. Якщо я поруч з такою людиною злюсь на неї і кажу про те, що мені тебе не вистачає, щось мені не так, тут би мені хотілося від тебе більшого, то іноді це може дати поштовх людині зрозуміти, що щось таке з нею відбувається, що в неї немає енергії ресурсу. Тому що ця апатія, вона настає часто сама собою. Це такий сильний захисний механізм, коли я просто вимикаюся. І людина всередині цієї апатії часто навіть не розуміє, що щось з нею не так, тим паче, якщо це ранній механізм, тобто ще з підліткового віку я так переживав важкі події.
І, на жаль, з неї вийти дійсно іноді дуже важко, іноді потрібно прям дійти до дна, щоб зрозуміти, що щось не так. А хтось і залишається в цій масці назавжди. І тому для того, щоб нам не опинитися в такій ситуації, бажано розуміти, яких ми не хочемо себе показувати, чому, коли ми відчуваємо біль, ми одиночимо себе. І це питання не гіпотетичне, а практичне. Чому? Що відбулося в нашому житті, що ми почали боятися пред'являтися у нашому горі чи сумі? Які обставини, які події? Можливо, був хтось, хто колись нас зрадив, нас покинув, коли ми сумували, коли ми сказали щось справжнє про себе. Що так сильно нас колись налякало, що зараз ми йдемо у себе.